Вітаємо, нескорені! В етері незрівнянна програма «Молодіжний арт-фронт». Маємо почати з надважливої теми.
Ця ситуація торкнулась кожного нашого студента.
Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого.
Цю ситуацію, ця ситуація потребує якнайшвидшого розголошення, а більше деталей ви дізнаєтеся в нашій першій рубриці «Знайомтесь, Карпуха».
Слава Україні! З вами знайомтесь Карпуха. Ми знаходимося на вулиці Євгена Коновальця, вісімнадцять. Це Печерський район міста Києва, який активно забудовується різними житловими комплексами зараз. І наш інститут екранних мистецтв зіштовхнувся з проблемою знищення. Адже нашу землю хочуть забрати рейдери. І це незаконно, це не має ніякого права, і всіх наших студентів виганяють на вулицю. Всі говорять про розвиток українського кіно, культури е, у часи війни, що це так важливо, але разом з тим м, твориться горе, просто знищення інституту, знищення будівлі, яка має історичну пам'ять. І про це неможливо мовчати. Ми маємо кричати про це на весь світ, поширювати та закликати до боротьби. Ми хочемо подякувати Офісу Генерального прокурора, Держкіно України, Д П «Укркінохроніка», Фонду державного майна України та Київській міській державній адміністрації за те, що підтримують нас у цій боротьбі. Студенти будуть боротися. Слава Україні!
Тільки разом ми зможемо перемогти та досяг-, та досягти нашої мети, а саме зберегти культурну спадщину нашого університету.
Тож, будь ласка, підтримайте нас.
Ні, Настя, не так. Будь ласка, підтримайте нас, це надважливо. Бачиш, <laughs> можна вкладати різні емоції та сенс в текст, який ти говориш. Ну, я звучав переконливіше.
Так, це справді звучить якось по-різному. А ти можеш мені більше про це розказати, як це працює?
Та що тут розказувати? Зараз все побачиш на практиці в рубриці «Театральний іде до вас».
Всім привіт! Сьогодні з нами гість пан Олексій, який йшов за продуктами в сільпо, ми вас зустріли і хотіли вас запитати, чи хотіли б ви в своєму житті вступити в театральний університет?
Фу, я навіть не знаю, можливо, колись хотів. Мабуть, і так.
Сьогодні у нас така можливість, що театральний прийшов до вас.
Ось.
І я пропоную вам зробити вправи, які роблять актори в своїх університетах, щоб стати акторами.
Ну, ну давайте.
Але спочатку нам треба зробити артикуляційну гімнастику. Для початку ми зробимо е, посмі... трубочка-посмішка. Повторяйте за мною. Угу, правильно, правильно.
Як корова.
Закінчили. А зараз е, ми зробимо вправи на, е, з язичком нашим.
Боже ж мій.
Е, зробимо таку вправу. Наш язик, закриваємо ротик і обводимо нашим язичком передні зуби. Отак.
Ну, це коли не чистили, вірно?
І остання вправа, ми пожуємо. Отак. Уявляйте, що ви щось жуєте.
Було смачно.
Все, закінчили. А зараз перейдемо до нашої вправи основної. Значить, нам треба вивчити нашу скоромовку. Е, повторюйте, давайте я скажу спочатку. Е, хитру сороку спіймати морока, а сорок сорок – сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока, а сорок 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 морок.
Так, молодці. Зараз е, наша задача, як в акторській майстерності, ми маємо зробити е, ці слова з дією. Тому уявіть, що ви маєте когось насварити з цією, ді... з цією скоромовкою.
Так, дайте я згадаю.
Давайте ще раз. Хитру сороку спіймати морока, а сорок сорок – сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока, а сорок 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 морок.
Так, а зараз уявіть, що ви маєте когось насварити і говоріть цей текст.
Хитру сороку спіймати морока, а сорок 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 морок.
Клас! А тепер уявіть, що вам треба поставити запитання цим текстом.
Хитру сороку спіймати морока, а сорок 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 морок.
<laughs> Клас, молодці, у вас виходить чудово. А зараз уявіть, що вам треба когось налякати і говорити цей текст.
Хитру сороку спіймати морока, а сорок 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 морок.
<laughs> Дуже страшно.
Мені цікаво, чому ви не навчаєтесь в театральному університеті?
Ну, це питання таке. Я просто в кіно знімаюсь.
У нас чудовий гість був сьогодні. Дуже дякую вам. Нехай ваші мрії збуваються.
Чао, персики.
Я залив вінець.
Що це ти співаєш?
О, це пісня, яку виконують на Великдень на Гуцульщині.
А є такі?
Так, є. Ти взагалі багато знаєш про наші свята та традиції?
Ну, деякі традиції я знаю.
Ну, я теж не багато. Тож давайте разом довідаємося у рубриці «Знай».
Вітаю! У етері рубрика «Знай» – місце, де ми поговоримо про сучасну та старовинну культуру України. Сьогоднішня наша тема – традиції та свята гуцулів. І розібратись в цьому нам допоможе наша гостя, яка вже завітала нас вдруге, Костенюк Тетяна. Тетяна є корінною представницею Гуцульщини. Вітаю!
Вітаю тебе, Лізо, теж.
Сьогодні ми говоримо про таку цікаву тему – свята, і це все так приємно. Ну, і я згадую приємні враження про те, як я відвідала Косів декілька років тому назад.
Ну, звісно, всі люблять святкувати, хіба ні? Ой, це приємно чути, що ти була там.
Так, це мі-, це місто, в якому ти раді-, народилась.
Так.
І я була там період Нового року і Різдва.
Угу.
І саме на Різдво я відчула оцю просто атмосферу.
Оцю магію, правда?
Да. Мені, я просто була так зацікавлена цими традиціями, тим, що люди роблять. Я перше дізналася, що таке дідух взагалі, я не знала про це так.
О, оце цікавий, до речі, факт.
Тож хотілося б більше дізнатися про релігійні свята. І чи святкуєте ви не тільки християнські, а ще й е, язичницькі?
Угу. Ну, дивись, це взагалі така, знаєш, цікава тема насправді, оскільки свята абсолютно люблять усі. Гуцули не виняток. Для них, по суті, майже кожен день це свято. Навіть в них вдома висить календар, гуцульський календар, так би мовити, церковних свят. І там по через день буквально нічого не можна робити, не можна поратись по господарству, не можна нічим займатися, просто відпочивати і кайфувати, так би мовити. Тому що, ну, гріх як не як. Ось. І з однієї сторони здається, що це все суто християнське, ну тобто Різдво, Великдень. Святкують усі, хіба не так? Але самі дати і традиції мають язичницьке підґрунтя, адже коли ще в нас впроваджували християнство за Київської Русі, коли Володимир приніс це все, то його було досить складно нав'язати людям, просто так, які вже звикли до язичницьких традицій, традицій. Тому вирішили певним чином асимілювати і поєднати їх, так би мовити, в один день і залишити традиції, аби і людям було комфортно, і було цікаво святкувати, скажімо так.
А чи пов'язані дати, в які святкують, з вірування гуцулів?
Ну, звісно, пов'язані. Є дати свят, які є офіційно закріплені. Ну, тобто, що стабільно кожного року вони в один той самий день проходять, так як, допустимо, Різдво, а, або ж Івана Купала. Але є дати, які змінюються в залежності там від положення сонця, місяцю і так далі, тому подібне.
Великдень, так?
Ну, Великдень, допустимо, бач, знаєш.
Угу.
<laughs> Так. І, ну, і в принципі, це такі загальні речі більше.
Угу. А яка є циклічність цих свят? Там, що святкують зимою, весною, може, щось восени?
Ну, дивись, е, у нас є повноцінний рік. Повноцінний рік починається всіх з Нового року, фактично.
Угу.
Правда, Новий рік в нас святкується першого січня, а в гуцулів за давнім календарем він святкувався чотирнадцятого січня, тому тепер він називається Старий Новий рік.
Угу. Угу.
І загалом цикл свят починається саме з цього, коли сонце, сонячний день починає ставати більшим, а значить воно буде наближатися до е, весняного рівнодення. Ось. Перший цикл свят зимовий починається від Романа до Йордана. Це по факту трошки більше, ніж місяць, увесь грудень і половина січня це займає суто багато свят. Перше це є саме день Ангела, Ром... Ангела Романа, так. Ось, далі йде Святого Миколая. Я думаю, ти знаєш, що таке Святого Миколая.
Завжди чекаю.
Завжди чекаєш подарунків, так би мовити. Ось. А далі в нас іде вже саме Новий рік. І тоді йде народження, тоді йде святвечір, народження Ісуса Христа сьомого січня.
Угу.
Після цього святкується свято Василія. Тоді йде Маланка. Це я потім детальніше тобі розповім про це.
Угу.
Ось, потім йде Водохреща, тоді йде Стрітення.
Угу.
Знаєш, що таке стрітення взагалі?
Чула, але щось не дуже пам'ятаю.
Стрітення – це, ну, за віруваннями, в цей день можна зрозуміти за погодою, яка буде весна. Чи прийде весна швидко, чи ні.
Для урожаю, так?
Ну, загалом так, це взагалі тут все прив'язано до природних умов насправді.
Угу. Угу.
Ось. І якщо цей день буде сонячним, то тоді вся весна буде так само сонячною. А якщо ж ні, то навпаки буде довго ще сніг і холод. І в цей день обов'язково було йти до церкви і святити свічку, бо стрітинська свічка – це вважається дуже важливим атрибутом, який потрібно обов'язково мати кожному в хаті.
Угу.
Бо якщо хворий, або покійник, або ще щось, ну, це потрібно мати, must have, так би мовити.
Тобто воно як оберіг якийсь такий.
Як певний оберіг і дуже важливий елемент ритуалів гуцульських.
Угу.
Отак от.
Угу.
Так. Далі ми закриваємо, так би мовити, оцей зимовий цикл. І починається піст. Ну, люди ж побожні, їм треба було постити завжди так чи інакше. І далі у нас йде Великдень. Все, піст минув, можна святкувати, можна випити, закусити м'ясо, все, що ти хочеш, робиш. Ось, і до цього це є цілий великодній тиждень, так би мовити, який є чистий четвер, де печуть паски, п'ятниця страсна, де обов'язково нічого цілий день не можна їсти, потрібно йти до церкви. Далі субота перед Великодня і, власне, неділя, потім поливаний понеділок, де всі бігають, діти обливаються водою, не знаю, чи у вас таке є, але у нас це дуже прикольна традиція біля церкви, де співають люди гаївки. Ось, наступне свято навесні, це, здається, Свято, свято Юрія. Воно святкується п'ятого травня, і воно взагалі досить поширене в культурах пастухів. Тобто це в Швейцарії, допустимо, чи ще десь в інших країнах, де є гори. Там палили ватру, щоб відганяти нечистих духів. Ось. І потім з цього, цей попіл з цієї ватри використовували в різних теж обрядах і ритуалах.
Угу.
Після цього йдуть травневі свята, точніше зелені свята, вони вже святкуються на початку червня. Це в християнстві це називається свято Трійці. Потім йде свято Івана Купала. І це свято у нас українці дуже люблять насправді, а, адже воно має свої такі специфічні традиції про кохання, так би мовити. Ну, дівчата люблять пускати вінки.
Гадання.
Ну, правда, до речі, на Гуцульщині вінки не пускали. У нас не було це традиційною річчю, оскільки там гірські річки, і типу, ну, він далеко не запливе, ти коханого так не знайдеш.
Угу.
Але була інша традиція, що йшли в цю ніч в ліс шукати цвіт папороті. Це така магічна, магічна річ, по суті, адже знайшовши цвіт папороті, людина наділялась такою надсилою, і вона могла закохати будь-яку людину в себе, яку захоче, і знайти скарби Довбуша, так би мовити.
Угу.
Але це треба було пройти страшні випробування, де тебе міг і мити блуд, так би мовити, де ти міг загубитися, тебе там переслідували злі духи, і тому тільки чиста людина з чистим серцем, або дуже розумна і кмітлива, <laughs> могла це знайти. Ну, або хитрий, або хороший, два варіанти. Ось. Далі ми можемо, по суті, закривати літній цикл, бо там уже йде Спаса, ну це більш християнське таке, де ти йдеш кукурудзочку, яблучко святити. Ну, я люблю таке, просто аби поїсти піти, ну вибачте. Та, і далі, далі вже переходить осінній цикл, це тобто жниварські більш якісь речі, тобто збір урожаю, так би мовити, Богородиця, обов'язково, що перша, що друга, Богородиця святкується, і це вже тоді закривається літній сезон, і вже коли є свято Дмитрія, це означає, що називають так на Гуцульщині, кажуть, що Дмитрій приносить ключі від зими. Тобто це означає, що все, зима буде наближатися.
Угу.
І першого грудня по новій йдемо. Коло завершилось.
Святкувати.
Так.
Ось ми так говорили про різні пори року, і я згадала одну мою дискусію з друзями.
А ну давай.
Я стверджую, що найкраща пора, щоб відвідати Карпати, це зима. Адже зимою Різдво, це моє улюблене свято, всі колядують, там гроші збирають, цукерки, сніг, там базар, ковбаска, всі йдуть з ялинками цими.
Угу. Гроші – це база. Угу.
А вони кажуть, що найкраща пора – це весна і літо. Ось як ти порекомендуєш, яку пору року нам найкраще приїхати, щоб застати якесь цікаве свято?
Найкраще їхати в кожну пору року. Я скажу тобі так, Гуцульщина чекає завжди, бо кожен раз ти будеш відкривати для себе абсолютно по-новому. Але м- особисто я рекомендую саме таки зиму. Я буду на твоєму боці, адже там дофіга всяких свят. Там іде свято за святом, ти там встигнеш і відпочити, і потусуватися, поспівати колядки, випити, закусити, там, відіграти якусь сценку з вертепу, помаланкувати, піти до церкви, якщо ти набожний.
Все встигнеш, що захочеш.
Там, де є свята, завжди є традиції. Розкажи нам про якісь традиції, які ти шануєш, які досі всі використовують і про які, може, забули вже. І треба нагадати.
Ой, ну дивись, це взагалі, знаєш, це така обширна тема, адже для кожного свята є свої дуже тонкі і дуже специфічні традиції. Ну, будемо брати на прикладі Різдва, знову ж таки, тому що це найпростіший варіант, і можна тут розповісти, розігратися, так би мовити. А дивись, святвечір, коли святкується, там є багато таких пунктів, нюансів, які треба дотриматися, якщо ти гоноровий і порядний газда, так би мовити.
Угу.
Треба накрити святвечір, тобто саму вечерю, яка має складатися з дванадцяти пісних страв. Не дай Боже, би ти там поклала м'ясо шостого січня, бо буде непереливки. Ось, а не можна їсти цілий день, допоки не зійде перша зоря. Це обов'язкова умова.
Угу.
Потім, коли ти накриваєш стіл, під скатертину по всіх чотирьох кутах столу ти маєш поставити по копійці і по зубчику часника. Це обереги від злих духів, аби були гроші в хаті. Ось, також кладеться дідух, то, що ти казала, по центру, як один з головних персонажів цього дійства, який теж захищає, власне, дім від всього, від всієї нечисті.
Угу. Я вже знаю. Угу.
Ну і там є багато специфічних нюансів стосовно колядок, стосовно того, як діти ходять, в який день діти колядують, в який день вже як ми з тобою можемо піти колядувати, а в який церковний хор прийде, і ти будеш світло виключати, щоб ніхто не зайшов до тебе в хаті, коли страшно. Ну там багато нюансів всяких. Розказувати і розказувати.
А ось яке твоє найулюбленіше свято, традиції, які ти завжди шануєш і ніколи не пропускаєш?
Моє... М- Я люблю Івана Купала, тому що це день міста Косова. І от якраз купальська ніч, коли ми йдемо, збираємося з друзями, обов'язково це на ріці нашій Рибниці. Ми розпалюємо багаття, я вдягаю свої улюблені вишиванки, так би мовити, наряжаюся, плету вино, вінок. Іду танцювати, співати, насолоджуватись життям. Ось.
Це дуже цікаво, а я дуже люблю, ну, Різдво, я вже казала, я його обожнюю, я обожнюю традиції різдвяні, тому що е, ми завжди збираємося сім'єю, кудись чи їздимо, накриваємо на стіл.
Ну, я знаю.
Я просто пам'ятаю це, коли я була маленька, там оці дванадцять страв.
Угу.
Я кажу: мама, де дванадцять страв? Вона каже, так сіль стоїть, перець, <laughs> хрін, це вважається.
Я теж в дитинстві так рахувала.
Ось я хотіла, до речі, запитати, чи вважається це ось як страва?
В ідеалі ні.
Угу.
Тому бажано зробити таке, там є певний якийсь перелік, набір страв, які там рибу поставити, чи пісні голубці, чи там фасолю, не знаю, whatever.
Угу.
Але якщо для кількості ти хочеш, можеш рахувати. Я так просто, я любила, щоб було не дванадцять, а більше. Типу, у мене гоноровіша сім'я, і я собі нараховувала компот, хліб, все, що мені до вподоби було, я теж рахувала цей список.
Угу. Дякуємо тобі, Тетяно, за таку цікаву інформацію. Ми сьогодні дізналися про традиції та свята Гуцульщини. Це була рубрика «Знай». І пам'ятайте, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. До нових зустрічей!
А нащо ти робиш такий яскравий макіяж?
Ну, мені просто захотілося додати більше фарб у своє життя. Воно занадто нудне.
Ти думаєш, від цього воно стане більш різнобарвним?
Ну так, звісно, чому ні?
<laughs> Не знаю, ти мені нагадуєш японців з дев'яностих. У них тоді також було в моді все різнокольорове, різнобарвне.
Це цікаво. Я би хотіла переміститися у часі і побачити їх стиль на власні очі.
Ну, це ми можемо легко організувати у нашій наступній рубриці «Трейдин».
Вас вітає проєкт «Трейдин», а з ним і я, його ведуча Лисицина Єлизавета. І сьогодні поговоримо про субкультуру гяру. Стиль гяру – це яскравий, вишуканий та експресивний образ, що став частиною японської культури у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Він має свою філософію, яка базується на позитивному підході до життя та відображення своєї особистості через зовнішній вигляд. Саме яскравим одягом вони додають барви у власне життя. Також для них важливі хороші стосунки з друзями та родиною. Відсутність негативу в будь-яких аспектах – важлива позиція в контексті гяру. Представники цієї субкультури відкриті до нового та прагнуть досліджувати нові ідеї, які можуть урізноманітнити буденність. Є кілька підтипів стилю гяру. Каваї гяру – дослівно милий образ. Романтичний гяру – заснований на вінтажних ідеалах. Темний гяру – заснований на готичних елементах. На екрані бачимо, як виглядають ці підтипи. Узагальнюючи, філософія гяру спрямована на створення позитивного та насиченого життя через вираження індивідуальності та прихильність до яскравих та експресивних образів. Представники субкультури високо цінують внутрішню красу та самовиразність. Представниками стилю гяру можуть бути як і хлопці, так і дівчата. Відмінність лише в тому, що для хлопців додається частина О – гяру О. Тож сьогодні поговоримо саме про гяру О з гостем цієї програми Максимом Лебедем. Якщо говорити саме про одяг цієї субкультури, то їм притаманні яскраві речі. Чим яскравіше, тим краще. Це сяючі футболки, шорти, джинси, джинсові куртки з нашивками та кеди. Тож з цієї інформації, що ми щойно почули, складемо образ. Так як гяру О притаманні яскраві речі, я підібрала ось такий комбінезон та сорочку. А із аксесуарів у нас буде шарф та кепка.
Стільки всього цікавого, стільки новинок.
Так, але найбільше мені запам'яталася новина про наш університет.
Звичайно, адже такі важливі теми треба підіймати на загал для того, щоб зберегти мистецтво та пам'ять нашої країни.
Не тільки мистецтво та пам'ять. Маємо боротися за нашу освіту та наше майбутнє.
Бажаємо вам, наші глядачі, позитивного та різнобарвного майбутнього.
О, як стиль японців.
Сто відсотків.
Побачимось! Па-па! Хай живе режисура!
Хай живе режисура!